Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви підписувалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином підтримуєте наш проект. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із блогером, засновником рекрутингової агенції «Борщ» Сергій Марченко вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Сергію.
Вітаю.
Пане Сергію, з вами хочемо обговорити декілька важливих актуальних тем, про які зараз багато суперечок в соцмережах. Ну і, зокрема, щодо пропозиції від нашої влади щодо можливості відкупитися від мобілізації. Вже є такі дискусії, каже, що навіть є відповідні законопроекти у Верховній Раді, для того нібито треба мати офіційну зарплату тридцять п'ять тисяч гривень і також сплачувати близько чотирнадцять тисяч гривень Є С В, і таким чином ніби можна себе убезпечити від мобілізації. Але як ви загалом розцінюєте ось ці такі пропозиції, ці дискусії, чи не є це міною заповільненої, сповільненої дії, і яка може дійсно вибухнути і розколоти наше суспільство? Адже дійсно бачимо, що на прикладі того самого Ізраїлю дуже часто можна почути про те, що там воюють всі, і міністри, і діти міністрів, а в нас, як правило, на жаль, більшість із тих, хто має кеш, вони або відкупилися, або повтікали, повиїжджали, або покупляли довідки і таким чином намагаються уникати головного обов'язку громадянина України захищати свою державу.
Ну, дивіться, от мені здається, що саме через те, що у нас не Ізраїль і у нас не служать ні родичі, ні діти, ні навіть друзі можновладців, от, можливо, саме тому можновладці не розуміють свій народ і не розуміють, що таке оця пропозиція відкупитися від мобілізації. А, насправді, якщо глянути взагалі в законодавство, то оця пропозиція не брати в армію тих, хто платить податки, вона, по суті, є дискримінаційною, бо це в чистому вигляді дискримінація громадян України за їхнім майновим станом. От, наприклад, є якась людина, яка заробляє двадцять тисяч гривень, і вона повинна йти в армію, захищати країну, ризикувати своїм життям. А от людина, яка заробляє сорок тисяч гривень, вона вже виявляється краще за ту людину, що заробляє двадцять тисяч, і вона може не йти в армію, не сидіти в окопах, бачити кожен день свою жінку і дітей. Чи є це справедливим? Однозначно не є. Зараз, по суті, в Україні де-факто якраз оця ідея, що багаті можуть відкупитися, вона реалізована. Бо воюють у нас зараз або ті багаті, хто пішли добровольцями, або бідні.
Навіть найменші якісь естрадні, навіть не зірки, а якісь зірочки прекрасно себе почувають, роблять патріотичні стендапи не на фронті, тут, в тилу. Навіть невеликі бізнесмени, навіть представники якихось сільських рад, вони спокійно собі живуть, ніби війни немає. І тому у нас не Ізраїль, тому у нас немає оцього всенародного відчуття того, що вся країна у нас воює і від кожного залежить результат. А насправді у нас така війна, що результат реально залежить від кожного. І не можна просто когось за гроші від цих викликів, які стоять перед країною, звільнити від виконання його громадянських обов'язків. Бо, по суті, у нас є два громадянських обов'язки. Один громадянський обов'язок – це захищати свою країну, і другий громадянський обов'язок – це платити податки. Бо це Конституція, це закони України. І коли у нас виникає якась така ідея, що для платників податків треба якась додаткова стимуляція, щоб вона платили, щоб вони платили податки, то я цього, якщо чесно, просто не розумію. Бо платники податків і так повинні платити податки. Як це, як це так, що типа, заплати, ти не платиш зараз податки, але можеш заплатити і не йти в армію. Ну, це якийсь нонсенс, так не повинно бути.
Мгм. Ну, а як, на вашу думку, слід реагувати суспільству на такі пропозиції? Чи, і, чи дослухається до них влада, що все-таки це антиконституційна така пропозиція?
Дивіться, суспільство вже реагує. Воно реагує на це тим, що суспільство зараз починає ухилятися від мобілізації. Коли нам показують оці відео, де коли когось десь ловлять, де люди не беруть повістки, це пряма відповідь суспільства на нерівність соціальну, яка зараз є у мобілізації. Ми можемо скільки завгодно говорити, що люди погані і що люди ухилянти, але коли люди розуміють, що він піде в армію тільки тому, що він бідний, він не може купити Т Ц К, не може купити В Л К, лікарську комісію, яка буде визнавати його годним чи негодним. Він не може купити собі адвоката, щоб адвокат йому порішав, що він десь там не бере повістки і десь там переховується. У нього немає у бідної людини якихось там трьох чи чотирьох квартир, в яких він може десь жити і переховуватися від е, мобілізації. І, звичайно, ця людина, вона задає собі питання, а чому я повинен служити, а хтось не повинен? Ми можемо багато говорити про патріотизм, про те, що всі мають служити, але у кожному суспільстві є ось там десять-двадцять відсотків тих, хто підуть воювати добровольцями, десять-двадцять відсотків тих, хто постарається не піти ні за яку ціну воювати, і шістдесят-вісімдесят відсотків, оця серединка, це ті люди, які, якщо будуть створені умови такі, що вони не можуть ухилитися, вони підуть воювати. А якщо будуть такі умови, що ухилитися можна, вони не підуть воювати. От зараз у нас така ситуація, що оці, оця серединка, оці там шістдесят-вісімдесят відсотків громадян зараз повністю дезорієнтовані. Ем, наша держава, на жаль, не зробила якоїсь комунікаційної історії, щоб ці люди розуміли, що їм треба точно йти служити. І вони зараз намагаються ухилитися від служби якимись законними методами. І це є проблема, це серйозна проблема, і одна з великих е, складових цієї проблеми – це саме оця соціальна нерівність, яку ми бачимо е, при мобілізації. Тобто в селах вигрібають всіх, е, а хто багатший, той десь там їздить в Буковель там, чи ще кудись і нормально там себе почуває.
А як можна змінити цю ситуацію? Чи це реально на даному етапі?
Це абсолютно реально. Ця ситуація змінюється простими речами. Перша річ – законодавчо прийняти а, такі а, поправки, які не дозволять людям безболісно ухилятися від мобілізації. Зараз ухиляння від мобілізації – це просто якийсь штраф, що тебе там зловили, дали тобі штраф і ти можеш далі продовжувати ухилятися. Все-таки у нас війна, і мобілізація потрібна, і без мобілізації ми не будемо існувати як держава. Тому перша, перше – це невідворотність мобілізації, і друге – це, звичайно ж, соціальна справедливість. Повірте мені, люди набагато простіше будуть ставитися до мобілізації, якщо будуть знати, що від цього не відпетляєш, якщо будуть знати, що служити будуть не тільки бідні, а служити будуть всі. І слуги народу, і депутати місцеві, і, можливо, якась частина депутатів Верховної Ради. Будуть служити судді, будуть служити прокурори, буде служити квартал дев'яносто п'ять.
Квартал дев'яносто п'ять.
Це, знаєте, це дуже, ну, це показник, бо, знаєте, у нас в інтернетах ходять всякі історії про Ізраїль, що он там десь вбили е, сина ізраїльського міністра, той син штурмував десь там сектор газу. Де сини наших міністрів? Що вони штурмують? Вони штурмують е, Закарпатський фронт?
Ну, це смішно, це нонсенс. Коли, знаєте, країна воює, вони, а керівництво ходить в мілітарі, і на цьому якби їхня війна закінчується, бо ніхто з їхніх можновладців, от брат Єрмака, який там продавав державні посади, цілком собі призовного віку, на відео, які були в мережі з цими хабарями, він виглядає цілком здоровою, придатною до служби людини, людиною. То де брат Єрмака в армії? Де він служить? В якому полку?
Так, риторичне запитання, пане Сергію. Ну і ми вже згадали про квартал дев'яносто п'ять, який теж дуже сильно обурив українців. Бачимо це обурення в соцмережах, зокрема їхніми новорічними виступами, зокрема і дуже багато обурення з, від українців, які були змушені тікати від окупації з півдня, зі сходу нашої країни, про дівчину зі Скадовська. Вже, так би мовити, про, про це всі обговорили. І також сьогодні, бачу, з'явилася реакція від доньки відомого співака Хурсенка, де теж вона обурюється тим, що ви взяли її пісню, пісню її батька Соколята, і цю пісню співав пес Патрон про те, щоб повернути йому собаче життя. То як ви взагалі розцінюєте ось ці скандали довкола кварталу дев'яносто п'ять, до того, до їхніх таких тупих жартів, як на це загалом реагувати, і скільки ми ще маємо терпіти цей квартал дев'яносто п'ять, він вже, ну, мабуть, з декілька десятків років в саму новорічну ніч ось, ось такими лє бруд на українців, раніше на україномовних, тепер вже на російськомовних чи суржикомовних. Чи можна це явище якось прибрати чи побороти?
Дивіться, культурний фронт, культура взагалі, це база і це ключові речі. Нам багато говорять про те, що а, у нас немає зброї, але коли нема кому воювати, то зброя не допоможе. Найгірше, що робить російська культура, це перетворює українців на росіян. Просто зараз на Донбасі українці Донбасу, яких переконали в тому, що вони русські, воюють проти нашої армії. Вони потрапляють в полон, в полоні вони всі дуже різко згадують українську мову, бо можуть, виявляється, говорити українською і нічого там щелепа не відпадає. Але суть в тому, що російська їхня ідентичність, яку багато років вбивали їм в голову, вона заставляє їх воювати проти своєї країни, проти свого народу.
Зросійщення, те, яке нам демонструє той самий дев'яносто п'ятий квартал протягом всього свого існування, це якраз ота зброя, яка діє на самий базовий рівень, на самоусвідомлення людей. Коли українців десятками років висміювали за українську мову, робили нас селюками, робили з нас якихось смішних персонажів. А давайте згадаємо, що всі жарти практично кварталу дев'яносто п'ять, класичні їхні жарти, це якесь, е, якісь жарти над смішними українчиками. От роль цих смішних українчиків якраз, до речі, сам Зеленський дуже часто виконував, або його друг Кошовий. І вони оцими смішними українчиками, вони зробили собі кар'єру в Москві. Бо в Москві дуже великий попит на смішних українчиків. Вони були на всіх цих голубих огоньках, якісь там Баскови, Кіркорови, це все. І коло них оці маленькі українчики, Зеленський з Кошовим, яких ті там похлопували зверху по плечу. Да? Тому, знаєте, сказати, що це просто жарт був про ці сіськадовські, це неправда насправді, тому що це не просто жарт. Це я не думаю, що квартал робить це свідомо для того, щоб принизити українців. Мені здається, що вони просто по-іншому вже не можуть. Мені здається, що це просто десь у них прошито вже. Вони все життя так жартували, і навіть коли хочуть е, зробити якийсь патріотичний номер, у них виходить е, показати дівчину зі Скадовська тупою, жирною, дивною якоюсь істотою, яка не розуміє, про що вона говорить, яка смішна. І от коли людина, яка хоче перейти з російської мови на рідну в Україні, коли вона дивиться цей номер, що вона бачить, що вона думає? Вона думає, що якщо я буду переходити на українську мову, я буду така сама смішна, як оця недолуга дівчина, яка якось там як попало одіта, як попало накрашена, виглядає страшно, говорить страшно, над нею всі сміються, то так будуть сміятися і наді мною. То я не буду переходити на українську, я буду далі говорити собі російською, бо російську я знаю добре, і ніхто наді мною не буде сміятися. Ось наслідки оцього квартального номеру, ось наслідки цього гумору. І оці десятиліття, коли нас привчали до того, що ми якісь меншовартісні, просто через те, що ми говоримо на своїй землі своєю мовою, вони не пройшли безслідно, і ми ще дуже довго, мені здається, будемо навіть після війни це все е- розбирати, бо Бо саме погане, що велика частина молоді не бачить в цьому нічого поганого. Ось, ось що значить культурна окупація, і ось що значить постійний, тривалий культурний негативний вплив на Україну і на українську культуру.
Пане Сергію, то на вашу думку, цей квартал буде виступати в новорічну ніч доти, доки президент Зеленський буде правити в нас, чи, чи до, доколі це триватиме, на вашу думку?
Ну, дивіться, у нас не тоталітарна держава, це окремий бізнес, і я переконаний, що цей бізнес буде існувати до тих пір, поки він буде приносити гроші. Тобто зараз їхні жарти користуються популярністю. Треба розуміти, що за десятки років свого існування «Квартал дев'яносто п'ять» має свою аудиторію, яка вихована на їхніх жартах, яка їхні жарти розуміє, яка їхні жарти підтримує. Тому я не бачу якихось проблем в тому, щоб вони там закінчили своє існування. Навряд чи вони закінчать, вони будуть, вони будуть це робити. І знову ж таки, я не хочу просто їх огульно критикувати і казати, що вони погані і вони антиукраїнські. Можливо, вони стараються щось зробити українське. Але ми бачимо на прикладі цього номеру, що у них не виходить. У них оця російська прошивка, оця, по суті, це ж реально цей російський тупий, дешевий новорічний гумор під олів'є. Ні про що. Тобто сказати, що там є якісь знахідки, якісь цікаві жарти, якісь цікаві сюжетні повороти, ну їх немає. Просто береться е, людина і висміюється. От як ця дівчина, яка чомусь там вирішили, що біженка – це смішно, що перехід з російської на українську – це смішно. Ну, а це не смішно, це трагедія, це люди, які втратили своє житло, втратили рідних, і зараз іще висміювати їх за те, що вони посміли переходити на свою рідну мову після культурної окупації, ну, для чого?
Так, зрозуміло. І, пане Сергію, ще хотіли би поговорити на одну тему, зокрема про ось ці масовані атаки рашистів напередодні і після Нового року, цей новорічний терор в їхньому виконанні. Як ви це сприймаєте все, що відбувається, що вони хочуть цим донести? І ви в своєму Фейсбуці написали, що ви не відчуваєте емпатію до жертв. Чи можете пояснити таку свою критичне, таке своє критичне ставлення?
Ну, дивіться, я відчуваю емпатію, але я не хочу, щоб ця емпатія затуляла собою жагу до дії. Коли люди в соціальних мережах, в публічному просторі починають голосити за загиблими, вони, мені здається, втрачають фокус на тому, що треба робити так, щоб цих загиблих було менше. Загиблих буде менше, коли ми більше зусиль докладемо до оборони нашої країни. Тому я волонтерю, я збираю гроші на пікапи, збираю гроші на овочі, вирощую овочі для Збройних сил, їжу, інструменти, багато речей, які корисні нашим бійцям. Я концентруюся на цьому. Я писав, що я буду оплакувати полеглих після війни. Зараз, якщо це робити, то у нас кожен день буде, на жаль, сумний, сумні підстави для того, щоб оплакувати загиблих, бо кожен день сотні людей зараз у нас гинуть в Україні. От, і важливо концентруватися на тому, що дає нам сили. От я свою емпатію, я її конвертую в лють, в лють до ворогів. Те, що намагаюся зробити все, що від мене залежить, для того, щоб ворогам в нашій країні було дуже тяжко, щоб вони лягали в нашу землю. Ось. Тому я закликаю саме до цього. І мені здається, що коли оцей терор росіян конвертується не в страх, а в лють, це набагато краще. Бо страхом нашим, нашими стражданнями вони живляться. От е, візьміть зараз будь-який російський паблік і зайдіть на якийсь російський паблік е, після обстрілів. Що ви там побачите? Ви побачите там якесь, якісь нарізки відео, які публікують наші телеграм-канали, вони репостять, там, де сльози, там, де біль, там, де люди кричать, і коменти росіян. Ха-ха-ха, так вам і треба, типу, знали б, не знаєте, з ким зв'яз-, з ким зв'язались, типу, от були б з нами і не було б ніяких цих проблем. А я не хочу, щоб моїми страхами і моєю боль, біллю живилися росіяни. Я не хочу, щоб окупантам ставало краще від того, що вони зробили мені погано. Саме тому мій біль я залишаю всередині себе. А назовні моя лють, моя ненависть, те, що я роблю для е, нашої армії, для фронту, для того, щоб наша перемога настала якомога раніше. Ось, я думаю, така позиція моя. От я собі придумав її таку і сподіваюся, що цю позицію люди будуть наслідувати.
А ми теж на це розраховуємо. Дякуємо, пане Сергію, за те, що висловили свої думки, свою позицію в нашому ефірі. Блогер, волонтер, засновник рекрутингової агенції «Борщ» Сергій Марченко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую.
На все добре, тримайте.
Гарного дня.
Дякую.